1919 рік. Україна кілька разів вже переходила з рук в руки. То німці, то більшовики, то тепер новий господар, генерал Денікін. Його армія увірвалася на українські землі, захопила Київ, Харків, Катеринослав і рушила далі на Москву. Денікін мав чітку мету – єдина велика неподільна Росія. І ніякої незалежної України, тільки стара імперія під новим прапором. Спочатку багатьом здавалося, що він наведе порядок, але порядок вийшов суворий. Поміщикам повернули землю, а селянам знову довелося працювати на панів. На фабриках і заводах скасували попередній вісьмигодинний робочий день, а людей змушували працювати більше за ту саму платню. Селяни також мусили були віддавати третину врожаю і навіть сплачувати податок на користь армії. Крім того, українську мову, культуру теж забороняли. Закривали газети, журнали, навіть портрети Шевченка наказували знімати зі стін. Українську академію наук позбавили фінансування. Люди швидко зрозуміли, цей порядок не для них. Почалися повстання, проти денікінців виступили і селяни, і робітники, і навіть отамани. До кінця 1919 року денікінський режим захитався і під натиском повстань та більшовицьких військ розсипався. Українці знову залишилися сам на сам зі своєю боротьбою за волю. Але тепер вони вже точно знали, що ніякий чужий порядок не зробить їх вільними.